Пастирі ми, де ви, збили, де ви були? Де ви вибивалы, що ви видали? Рядом не з нею зиклеєма, зіграда, града нічежена, но не блажена. Рядом не з нею зиклеєма, зіграда, града нічежена, но не блажена. Коє туда несе те чудо і нам прорците благовістите, і далі ми в неправденно свято блаженно владику всім нам, і далі мов неправденно, отча свято блаженно владику всім нам, Кія палати тоє, а все блаженна, чадо, це скоє. Вертеп вибить по скалою, і то простою рукою все черток його. Вертеп виб'є по скалою, і то простою рукою все черток його, куя там слуги у домочаце, імею тоє милеєчаце, оце і були за слами, воли, і коли спаслами Все чаци. Коли їму лише слами, кози і коні з козлами сидомочаці, куй же дотой вкушає піщук, раз веє трапезу щук. Піща вже, ні вночі черні, все сторані, і вечерні в тому чудном дому. Пяща вже, в меті зерні, все сторані, і вечерні, в тому чудном дому. Музика там були модна і лесна, увеселяє царя небесна, пастички на свірілках, хвалить його на сопілках препростим хором, пастички на свілках, хвалить його на сопілках, препростим хором. Кія жери зимню зла ткані Усього сина марія пани вовна, і, ліна, і вовна, Сім не ще та придовольно на Два вовна, і ляне вовна, Сім не ще та придовольно на моті своїй. Пастирі милі, где ви не збили, Где ви бували? що ви видали? Рядом десь у Із града зграда унічіжена, но блажена рядом десь Із звідкиємна і зрада унічиженна ноднездражена